Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі сьогодні спеціальний випуск, який присвячений всім справам з шістнадцятого по двадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Розрахунки робимо за київським часом. І, як завжди, розпочинаємо з аграрного гороскопу. Це дуже важливо, що ж можемо посіяти чи посадити. Отож, давайте розберемося. шістнадцяте, сімнадцяте та вісімнадцяте. вісімнадцяте можливо використовування часу для посіву однієї з, з такі культури тільки, е, можливо, декілька, але це зернові культури, до чотирнадцятої години тридцяти хвилин вісімнадцятого, тому що місяць без курсу з п'ятнадцятої нуль три до сімнадцятої одинадцяти, а потім перехід у знак Діва. Отож ми можемо шістнадцятого після десятої години ранку, сімнадцятого, вісімнадцятого до чотирнадцяти годин тридцяти хвилин обіду, після обіду, посіяти насіння зернових сидератів. У леві більше нічого не сіємо. Це зростаючий місяць. Розсаду у леві теж не турбуємо всі ці три дні. Для квітів квітники треба прибирати квітники і захищаємо і на дворі в відкритому ґрунті наші рослини, і розсаду біопрепаратами. Тільки вісімнадцятого можна вже буде поливати після сімнадцятої години та підживлювати після двадцять першої і розсаду, і окремі рослини вже на відкритому ґрунті, і кімнатні рослини. Будь ласка, не забувайте, поливи та підживлення для них теж це, цей час дуже добрий. Далі у нас е, поливи та підживлення. Не проводимо поливи до сімнадцятої години вісімнадцятого, тобто шістнадцяте, сімнадцяте і вісімнадцяте до сімнадцятої. Не проводимо підживлення, не проводимо шістнадцяте, сімнадцяте та вісімнадцяте аж до двадцять першої години. Даємо час після поливу, щоб коріння напилося, рослина напилася, а потім даємо вже харчування. В саду треба прибирати і захищати наші рослини біопрепаратами. шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте після сімнадцятої години поливи, підживлення після двадцять першої години. Зелені операції вже не проводимо, це друга фаза. Збирати врожай можна і робити заготівлі шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцятого ні. Квашення капусту всі три дні не плануємо і не проводимо. Настоянку та збір лікарських рослин проводимо шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого ні.
Риболовлю не плануємо на цей час в Леві, вона не ловиться. Для кімнатних овочів актуально шістнадцятого та сімнадцятого захист біопрепаратами, а вісімнадцятого вже поливи після сімнадцятої години вечора та підживлення після двадцять першої години. Інкубація – гарний час для того, щоб закласти на інкубацію яйця мускусних качок. Це в нас і шістнадцяте, і сімнадцяте, і вісімнадцяте, та ще й буде дев'ятнадцяте. Це якраз чотири дні, коли можна на інкубацію закласти яйця цих пташків домашніх. Це у нас було вже з шістнадцятого по вісімнадцяте гороскоп, а тепер у нас є ще два дні, це дев'ятнадцяте-двадцяте, коли зростаючий місяць буде в знаці Діва. І тут ніяких немає таких питань щодо чогось не можна робити. Єдине, що ми, треба, ми повинні знати, що саме ми можемо сіяти чи садити. Отож, дев'ятнадцяте та двадцяте, зростаючий місяць, Діва. А діва з овочевих культур нікого не любить, окрім кропу та огірків. Отож, ми можемо посіяти насіння кропу та огірків. А все інше це для краси, тобто для душі. Ми сіємо дев'ятнадцятого-двадцятого насіння та висаджуємо цибулини квіткових рослин і сіємо насіння газонних трав, щоб було і зелено, і гарно. Розсада дев'ятнадцяте-двадцяте. Працюємо тільки з квітковою розсадою і огірки. Та якщо вже є розсада і треба висадити, можемо використовувати огірки. Це все, що ми можемо робити з розсадою в ці дні. Квіти та кімнатні рослини, для них актуальні будуть поливи та підживлення. І будуть поливи та підживлення двадцятого до двадцять другої години, треба це все зробити. Поливи та підживлення, нагадаю, що ми починаємо їх проводити поливи вісімнадцятого після сімнадцятої години, дев'ятнадцятого, двадцятого до двадцять другої години. Підживлення також у нас ввечері вісімнадцятого двадцять перша година, спеціально повторюю, щоб ви не перепутали. дев'ятнадцятого поливаємо, підживлюємо і двадцятого підживлюємо до двадцять другої години. Для саду вже забули ми про обрізку і про зелені операції, тому, будь ласка, в саду можна прибирати, захищати біопрепаратами наші рослини. При необхідності вісімнадцятого можна вже поливати після сімнадцятої години і можна підживлювати. Це у нас час буде вже ввечері після двадцять першої години вісімнадцятого. Проводимо це дев'ятнадцятого та двадцятого до двадцять другої години. Зелені операції все Доки ми не пройдемо час спаленого шляху місяця після повні, ми не беремо ножиці в руки. Ці дні дев'ятнадцятого та двадцятого не можна збирати врожай і робити заготівлі. Збираємо тільки стільки, скільки з'їмо. Не квасимо капусту, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. Риболовлю можна запланувати і зробити, тим більше випадає п'ятниця-субота, у кого є можливість, вихідні може якраз скористатися цією підказкою. Для кімнатних овочів дев'ятнадцятого поливи та підживлення, а двадцятого проведіть, будь ласка, ці два агроприйоми до двадцять другої години. Інкубація, ще раз нагадую, дев'ятнадцятого завершується закладка яєць мускусних качок на інкубацію, двадцятого уже ні. Це в нас був агрогороскоп. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з шістнадцятого по двадцяте квітня. Ретроградний Меркурій, хоча зростаючий місяць, ретроградний Меркурій, складний час, ніяких нових проєктів, нових справ не починаємо на весь цей період і не купуємо дорогі речі. А тепер повертаємося в будинок, зайдемо в будинок шістнадцяте, сімнадцяте та вісімнадцяте можливі пожежі. Причому не тільки від відкритого вогню, може е, теж бути проблема від обладнання. Будьте обережні. А тепер стрижка волосся, то те, чого ви так чекали. шістнадцятого стрижка волосся, стрижка нігтей після десятої години ранку, будь ласка, і до кінця доби, сімнадцятого, вісімнадцятого до чотирнадцятої тридцяти треба це зробити, тому що у нас починається місяць без курсу з п'ятнадцятої години трьох хвилин. До чотирнадцятої тридцяти, будь ласка, робіть. Фарбувати волосся в леві не можна, згорить. Мити волосся можна всі три дні. Сауну не плануємо. Догляд за шкірою, маски не працюють шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого після сімнадцятої тридцяти, будь ласка, починаємо. Не плануємо очищення шкіри і не проводимо і очищення організму також на ці три дні. А от рукоділля будуть гарні справи в леві. Для тіста актуально трохи більше рідини. Прання прибирання буде неякісне, тому не плануємо. Ремонтні роботи можна запланувати шістнадцятого, сімнадцятого, а вісімнадцятого до дванадцятої години дня. Провітрювання речей теж добре при гарній погоді шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте до дванадцятої години дня. Залишаються два дні, дев'ятнадцяте, двадцяте. В будинку можуть бути проблеми, може повертатися дим. Дуже погано горить в цей час, погано горять дрова, тому будьте уважні.
Але дивіться, як гарно складаються справи. Можемо на дев'ятнадцяте-двадцяте планувати стрижку волосся, стрижку нігтей, фарбувати волосся, мити волосся. І на цей час можна вже нарешті запланувати сауну і використати цей час дев'ятнадцятого та двадцятого. Догляд за шкірою, маски будуть добре працювати дев'ятнадцятого двадцятого. Очищення шкіри на зростаючому місяці не використовуємо. Очищення організму по ведичній астрології у нас буде дев'ятнадцятого і називається Екадаша. І все, двадцятого ні. Рукоділля, дуже гарні роботи в Діві виходять, тому й вона і діва, краса наша. Тісто все по рецепту, норма. От коли можна запланувати прання та прибирання, це у нас буде дев'ятнадцяте і двадцятого, а не плануємо на дев'ятнадцяте-двадцяте ремонтні роботи і не плануємо провітрювання речей. Наступна рубрика «Здоров'я», дуже важлива рубрика, і ось що ми повинні знати. шістнадцяте, сімнадцяте і вісімнадцяте квітня в цей час у нас місяць буде знаходитися в знаці Лев. А в цей час вразливі такі органи: серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет, серцево-судинна система. В дні Лева не можна проводити кардіологічні операції. В цей час загострюються серцево-судинні захворювання. Будьте уважні, можливі напади аритмії, брадикардії, тромбоемболії в м'язах серця, інфаркти. Але в цей час ефективні відвідування офтальмолога, лікування інсультів, тромбоемболії, гіпертонії та мігрені. Наступний період, який ми повинні розглянути, це дев'ятнадцяте та двадцяте Діва. А в Діві вразливі тонкий кишечник, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота та брижа. В ці дні дев'ятнадцяте та двадцяте не можна проводити операції на черевній порожнині, на області сонячного сплетення, на органах, пов'язаних з обміном речовин, на воротарі шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі, на всій вегетативній та нервовій системі. І час Діви – це кращий час для медичної діагностики.
І нагадаємо інформацію про зуби. Для лікування та протезування з цього періоду вибираємо шістнадцяте після десяти годин до кінця доби, сімнадцяте вся доба, вісімнадцяте з початку доби та до чотирнадцятої години тридцяти хвилин і дев'ятнадцятого двадцятого. Це лікування та протезування. Для видалення зубів використовуємо шістнадцяте з десяти нуль нуль до кінця доби, сімнадцяте та вісімнадцяте з нуля годин до чотирнадцятої тридцяти. І все. Як бачите, у нас для видалення менший період. Ми не використовуємо для видалення дій.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.